Е, Мій чоловік сьомий на черзі, а міська рада прийняла рішення, щоб виділити двадцять мільйонів е, іншим учасникам АТО, серед яких є також на черзі, вони також мають отримати, але є такі, що і не е, потребують покращення житлових умов, е, принаймні в Ж К Х їх немає. Тому е, вони получають е, гроші, а ми лишаємося поза чергою.
Зараз е, з хлопцями-черговиками збираємо підписи на антикорупційне ще бюро, бо вже подали в С Б У і в прокуратуру. Також я вже подав в суд навіть. В черзі я був е, в державній черзі від соцзахисту е, міста Chernivtsi, від міської ради, але громадська організація, е, у нас в Чернівцях тут є одна організація, яку очолює Олександр Ковбасюк, там велика назва тої організації. Е, Вони придумали свою програму, прид- е, придумали, як е, обійти офіційних черговиків, від- змовившись, на наш погляд, е, з депутатами, які одноголосно всі проголосували, ні, ну там один не проголосував. Е, от, змовилися з депутатами, які ухвалили рішення, що треба їм саме надати, а черговиків обійти.
Там нібито люди, які мали би нами, атошниками, ніби якби нам допомагати. А зараз якась така виходить ситуація, беруть ті хлопців просто лбами, сталкують, тобто не розбираючись зовсім. У мене от дитина, ця дружина онкохвора, зараз в лікарні, розумієте, там хімії таке. У мене двоє дітей на руках, я ще маю бігати. І з людьми, з якими я, можна сказати, ділився останньою сигаретою, ну так виходить, то просто получає якісь, коротше, такі неадекватні, непонятні якісь мутки. Хто мені пояснить, чого я там шукав на війні, чого я там шукав, яких законів я хотів, чи я взагалі туди йшов. Якщо це можна от просто там до когось підійти, сказати, я хочу попасти в чергу і отримати. Мені не важливо, в який я там по рахунку і коли я буду получати. Мені важливо, що є люди, можливо, у когось там інвалід, можливо, хтось там це. От. Коли моя черга, тоді і получу. І до цього, і так воно повинно бути. І повинно бути законно. Тобто законно люди здали документи, законно люди отримали. Якщо це якась така мутка незрозуміла.